Солодке виробництво. В Коломиї відкрили пекарню, де працюють тільки внутрішньо переміщені люди. Кондитери з Харківщини, Луганщини та Миколаївщини випікають булочки, пряники, торти та найрізноманітніші десерти. Родзинка виробництва – використовують лише натуральні інгредієнти. Продовжить Тетяна Дадак.
Олеся вирізає із тіста фігурки. Згодом це будуть медово-імбирні пряники, розписані глазур'ю.
Прянички роблю. Дитячі імбирно-медові. Це буде Hello Kitty. Ось такий буде.
Жінці двічі доводилось покидати рідний дім. Спершу через війну переїхала з Луганщини на Донеччину, а згодом з Краматорська до Коломиї. Увесь час Олеся займалася кондитерством, випікала смаколики вдома на замовлення, а тепер повернулася до улюбленої справи у коломийській міні-пекарні.
Я задоволена. Колектив добрий, Оксана в нас добра, не ображає нас. Те, що я люблю, те й роблю.
Тут усі працівники внутрішньо переміщені люди. Організувала таке виробництво Оксана Чабанюк.
Подалися на мікрогрант від Дії. Це державна програма. Написала бізнес-план, захистилася у центрі зайнятості у Франківську, і Київ затвердив, виплатили кошти 250 тисяч, за які ми купили техніку. І так само сировину. Центр зайнятості допоміг піднайти персонал, і ми зразу працевлаштували людей. Зараз працює четверо з Херсонської області, з Миколаївської, двоє з Луганської.
Також скористалася державною програмою, яка передбачає компенсацію заробітних виплат для ВПО. Підприємиця каже, кожна працівниця має важливі знання та уміння.
Я не знаю, як так Бог дав, пощастило мені з дівчатками. Ми працюємо під замовлення, робимо торти, десерти, пряники, а також булочки. Ми працюємо з декількома торговими точками, також з кав'ярнями і вже з магазинами. Почали булочки, ми вже розкладаємо у 6 чи 7. Кожного ранку ми постачаємо їм продукцію.
Готують за рецептами з різних регіонів України. От булочки сміливо можна назвати миколаївськими, адже їх рецепт належить Антоніні з Миколаєва.
Це вона сама самостійно пропрацювала і начинки, і тісто повністю.
Дівчата розповідають, у них на виробництві особлива атмосфера, бо поруч люди з такими ж важкими життєвими історіями, але щирою любов'ю до України.
Просто ти відчуваєш, що тебе оточують такі самі люди, як і ти.
Пекарня працює лише місяць, однак вже відчувають потребу у розширенні. Планують переїхати до більшого приміщення, а ще, окрім десертів, почнуть випікати корисний хліб – цільнозерновий, гречаний та кукурудзяний.